Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас розпочинається новий турнір, перший день, потужне посилення на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Поставив ось таку оборону. Подивимось, що вона. Ага, оборона не тримає. Ну що ж, поїхали. Можливо, треба було шерханчика ставити, але щось я не знайшов йому місця. Так, тут у нас що, Голді, Грег. Так, ну, звісно, Шерхана беремо. Мілійки, напевно, ні. Краще взяти Меліндора і, напевно, в такому костюмі. Нехай він бафає. І, напевно, ще якийсь лікар потрібен з чисткою. Це буде Рігард. Ну і Шерхана залишимо. Ленстрінг. Не знаю, чи він тут знадобиться мені. Але нехай буде. Кедмана мультяшного візьму. По синім больніше б'є, диспел потрібен. Діспелити Голді, тому поїхали. Угу. Цікаве поле. Давайте ось так обережно зробимо фіол Кріс, якщо не роз'їдеться. Угу, чудове комбо. Хотілося б Кріс підривати, але мені не вистачить. Давайте ось так. Четвірку зелених відразу зберемо. Там ще зелені зібрались. Чудово. Вмикаємо шерханчика. Б'ємо ось так. Можливо, і Грега доберемо ось так зеленими. О, ще фіоли полетіли. Так, підлікуємось, бафнемось. Треба ось цього забирати, напевно. Давайте ще підлікуємось. Фіоли прокинемо. Заберемо того тісака. Так, можна активувати ще раз. І тепер шукаємо зелених. Так, б'ємо. Ну, п'ятсот шкоди, в принципі, непогано. Так, ну, Кедман, звісно, трішки сильніше б'є. Так, тут Кедман неприємний. Буду діспелити. Мультяшки вже пішли потихеньку.
Так і поїдемо. Можливо, замість того лайнстрінга краще все ж таки мілійки брати. Так, поле. Цікаве. Давайте ось таке комбо прокинемо. Угу, непогано. Фіоли, фіоли. Давайте ось так. Буде дві трійки. Так, Едмонд буде бити. Тому ось так. Потім вже Шерхана активуємо і трійку прокинемо під Шерханчиком зелених. Так, і ось так. Мінус Кедман, це чудово. Шукаємо зелений знизу. Є, доїхав. Так, того мінуснули. Треба лікарів забирати. Будемо бити сюди. Давайте спробуємо Рігарда забрати. І ось так фіола, можливо, вистачить голді. Вистачило. Так, підлікуємось. Зелений кріс. Ну і добиваємо. Тут взагалі дуже швидко все вийшло. Полянка була чудова. Поїхали далі. Так, голді. Так і їдемо. Два діспела у нас. Єдине погано, що тільки в зеленому кольорі, але вже як є. Ну, тут прокинемо. Може, фіол знизу. Так, трієчка фіолетова, можливо, ще там фіол доїде. Майже доїхав. Трішки не вистачило. Добре, давайте так. Ну, тут будемо шукати. Сліпота, то було прогнозовано. Тут прокинемо. Так, давайте так. Ось так. Треба лікування терміново. Зелених немає взагалі. Прийдеться лікуватись. Ну і ось так одним зеленим, ну, не вистачить, напевно, цьому франку. Там ще й малюк готується. Давайте ось так, може фіол доїде. Ні, доїхав зелений. Це добре. Так, мінус атака.
Давайте ось так. Зараз ця сходить. Все зніме з нас. Угу. Так. Поставимо ухиляння. І спробуємо хоча б Меліндорчика дозарядити. Ну, може і пробити. Так, ухиляння спрацювало. Лікуємось. Ще раз лікуємось. Прокинемо ось так. Є Кедман. Напевно, варто цього добити і тут вже скидати каміння. Угу. Так. Б'ємо. Тут прокидаємо. Шерхана поки не активую. Зараз буде на белька ходити. Буде все знімати. Угу. Так, давайте ще ось так. Може там десь зелений під'їде, щоб потім під Шерханом в неї прокинути зелененьке. Ні, не хочу. Добре, тоді полікуємось і ось так ще четвірочку. Шерханчика поки притримаю. Бо знову Анабелька готується. Зелених немає. Так, Рігарда тримаємо. Добре, давайте так, так, так. Тепер вмикаємо і прокинемо ось так сині. Угу. Це все знімаємо. Фіол, може вистачить. Так, вистачило. Добре. Ну, тепер залишилась одна скітл. Доб'є комбо. Добила. Чудово. Трішки довго, але вийшло все добре. Поїхали далі. О, два Грега. І Шерханчик. І Кедман. Можливо, дійсно тоді взяти Міліїки, але тоді не буде ким бити взагалі.
Але буде додатково. Хоча можна свого Грега взяти, чому ні? Давайте візьмемо свого Грега. Поїхали. Dispel у нас є. Чистка є, лікування є. Головне, щоб камінчиків було достатньо. Поле цікаве. Давайте ось таку трійку зробимо зелену. Угу. Ще зелені під'їхали. І ось так зелененькі. Позбиваємо цих хоча б мегаміньйонів. Спробуємо ось так і ось так забрати цього хоча б одного Грега. Не виходить. Добре, четвірочка фіолів, там знизу буде ще трійка. Для Шерхана повинно вистачити. Ні, не вистачило. Тоді ось так. Тихо, тихо. Треба лікуватись. Вмикаємо цього. І прокидаємо ось так сині. Треба терміново Меліндор. Спробуємо ось так зарядити його з одного камінчика. І треба кріти діспелити. Боляче. Так. І ось так. Так, Грех ворожий активувався. І зараз буде травління. Так, треба цього кедмана пробивати. Давайте почистимо поле. Лікування, лікування потрібно терміново. Давайте ось так. Тихо. Тепер четвірочку заберемо Шерхана і Кедмана. Чудово.
Мінус. Забираємо цього. І вже залишився один меліндорчик, то сподіваюсь, ми впораємось. Єдине, що бафи на ньому висять. Але зараз ось так прокинемо і собі поставимо також кріти. Тихо. Угу. І все, мегаміньйон впорався. Чудово. Вдале рішення взяти Грега. Так, тут вже складніше. Можливо, Меліндора краще взяти ось такого, щоб було більше лікування. Рігарда на овер ХП. Ось, ось такого. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Тут також є Рігард. Так, синій по центру, може фіол доїде. Доїхав фіол. Тепер ось так. Там будуть, може, фіолет закриється, було б взагалі чудово. Так, добре. Ну і тепер Грега будемо забирати. Давайте спробуємо нашого зарядити. Так, будемо, напевно, Шерхана бити. Ось так. Меліндорчика поки притримаємо. Нам би Рігарда забрати ворожого було б непогано. Так, Люська готується. Давайте ось так. І ось так прокинемо.
Тепер тут зелені, може, гріма доберемо. Так, ну все, Люся залишилась одна тут. Вже нам нічого не загрожує. І добиваємо. Чудово. Так, ну тут перший день, все вийшло дуже добре. Єдине, що оборонка поки є, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.